шістнадцяте жовтня – це четвер, коли природа вже остаточно перейшла в осінній режим. Хмари, прохолодний вітер і температури, що нагадують про наближення зими. Подивимось, що чекає на різні регіони України цього дня. На Київщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'яти. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень досягне одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, дощу не очікується. На Сумщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. У Луганській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься хмарна погода з проясненнями, без опадів. Не пропускайте щоденні прогнози погоди, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. А якщо ви вже з нами, дякуємо за підтримку. У Миколаївській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс сім. День буде з невеликою хмарністю та ясними проясненнями. У Херсонській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Прогнозується малохмарна погода, переважно ясно. У Запорізькій області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Спостерігатиметься часткова хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Небо залишатиметься чистим і ясним, хмарності практично не буде. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується день з невеликою хмарністю, без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не прогнозується.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не очікується. У Чернівецькій області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі – плюс чотири. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується суцільна хмарність, проте без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується похмура погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься хмарна погода з проясненнями, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде частково хмарним, дощу не прогнозується. Це був прогноз на четвер для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Одягайтесь тепліше, бережіть себе і побачимось вже завтра з новим прогнозом.